На Чернігівщині більше тисячі громадських об'єднань, які є невід'ємною складовою демократичної європейської держави. На жаль, деякі організації припускаються помилок при утворенні та у подальшій діяльності. Представники головного територіального управління юстиції в області організували семінар для представників цих об'єднань.
На сьогодні в області налічується більше тисячі громадських об'єднань і існує тенденція до постійного збільшення їхньої кількості. Тому ми підготували найбільш цікаві та актуальні питання до обговорення на зазначеному семінарі. І я розраховую, що за результатами семінару будуть розроблені відповідні пропозиції, які в майбутньому нададуть нам можливість підвищити ефективність розвитку громадських об'єднань як в нас в області, так і в Україні.
Головна проблема – правове оформлення громадської організації. У серпні 2015 року відбулися зміни в законодавстві стосовно неприбуткових організацій і підприємств. Відповідно до цих нововведень, організації повинні привести свої установчі документи у відповідність до норм Податкового кодексу до 1 січня 2017 року.
До цього ж терміну слід подати до нас уже змінені документи разом з реєстраційною заявкою. Я хочу ще зазначити, що у нас включення неприбуткових організацій та підприємств до реєстру неприбуткових установ, а також реєстраційна заявка затверджені постановою Кабінету міністрів України номер 140 від 13 липня 2016 року.
Здебільшого представники громадських організацій неуважно ставляться до вичитування норм законів. Їм на допомогу приходять працівники управління юстиції. Але районні управління юстиції вже ліквідовані, тож громадянам слід звертатись напряму до головного структурного підрозділу у Чернігові або на електронну пошту управління.
Також на території Чернігівської області діє широке коло фронт-офісів з прийняття документів, саме це Центр надання адміністративних послуг та місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги в місті Ніжині і місті Мена. Всі адмінцентри існують при районних державних адміністраціях та виконавчих комітетах міста обласного значення. Громадські об'єднання, які хочуть внести відповідні зміни, можуть звертатися не лише до нас безпосередньо в місті Чернігові, можуть подати документи саме через цей фронт-офіс.
Такі семінари проходять не вперше. Цього разу взяли участь більше 20 представників громадських організацій, як початківці, так і досвідчені діячі. Організатори обіцяють продовжувати свою роботу в напрямку налагодження систем взаємодії органів юстиції та громадських об'єднань.